Христос ся рождає. Ми вітаємо вас тим святом прекрасним, світлим днем народження Христа дві тисячі років тому. Але коли ми подивимося в Боже Слово, ми побачимо, що воно актуальне і для нас сьогодення. Коли народився Христос, була велика темнота, нічної пори написано. Ми так само сьогодні живемо нічної пори. Але Україна стоїть і святкує Різдво Христове. Ми завдячуємо найперше це Богові. І ми завдячуємо нашим захисникам і захисницям. Колись ангели, які з'явилися, вони звістили такі слова: «Слава Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля». Я бажаю, щоб в цьому різдвяному дні, різдвяних святах була слава Богу на висоті завжди. На землі нашій, яка так многострадальна, був мир, а в людях була добра воля. Щоб доброту усі мали, всі відчули і всі знали. Цей новий рік ми вітаємо вас. Тому в новому році ми бажаємо перемоги, миру і благополуччя. Христос ся рождає. Славити Христа!